Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Вітаю всіх з першим днем квітня. Кого хто обманув, мене сьогодні чоловік обманув, <laughs> мене чуть серце не стало. Прийшов, каже, а чим ти вчора курей кормила? Кажу, що таке? Так, каже, петух здоровий здох, і курка, і там ще одна вже єлі ходить. <laughs> Боже, в мене чуть серце не стало. Іду, чую, півні кричать, думаю, не поняла, <laughs> що таке. Він каже, перше квітня. Так що, кого хто обманув. Ну, а я розпочинаю працювати. Бачите, щось в цьому році гіацинти геть такі низенькі, чи це що мороз вдарив, чи не знаю. Ну, геть, бачите, тільки-тільки вилазять з землі і малесенькі такі в них ці голівочки, ось взагалі, дивіться, в землі і цвіт виліз. Але що маємо, то маємо. Будемо надіятися на краще. Гарно абрикоски, сьогодні бджілки чую гудуть, але сонечко було на хвилинку виглянуло і немає. Так само вчора. Це в нас чорна, там далі звичайна абрикоса, в дворі теж квітує, тут теж молоденька квітує. Небагато, але трошки є. Я обрізала, але позалишала верхівки, тому що якраз на них і цвіт. Ну, сподіваюсь, що щось буде. Дістала декілька днів назад дуги від парника. Сьогодні вже дістала агроволокно. Це в мене, здається, шістдесятка, таке плотненьке. І кому цікаво, залишайтеся, будемо разом працювати. Надіваю на дуги агроволокно. Спілкуюся з сусідкою, але прискорена зйомка, тому нічого не чутно. Зручно, що там зроблені такі, як карманчики, що можна всовувати дуги, тому і швидше працювати. Тут мені чоловік прийшов на допомогу. Вдвох, звичайно, швидше, тому що там сунеш, воно вилазить, десь прориває агроволокно, а так разом він поправляє, я всовую, та й нормально. Думала тут прикрити петрушку, але десять метрів там буде аж цибулю накривати. Цибулю мені не треба прикривати. Тому готую друге місце, а тут в мене є старі парнички такі під плівку. Побачу, може, і накрию, якщо знайду такий кусочок агроволокна, може, і агроволокном накрию.
І готую грядочку в другому місці під агроволокно. Загрібаю, це тут, де нам перебили. Були сідерати, звичайно, якби під зиму було б краще, тому що воно б за зиму перегнило трохи і було б вже, а так приходиться згортати його трошки на сторону, щоб не заважало, тому що буде чіплятися за землю і буде проростати, буде заважати. Так що наводимо лад, вирівнюю, розгрібаю і будемо тут ставити парничок і покажу, що ми будемо садити. Ну от, приготувала діляночку і розкладаємо свій парничок і будемо виставляти. Як я вже казала, вдвох зручніше. Виставляємо дуги так, як треба, і фіксуємо їх. Треба добре натягнути, щоб було натягнуте, тому що якщо погано натягнуто, то буде провисати посередині. Тому натягуємо, вирівнюємо і фіксуємо. Знову передають похолодання, але я думаю, що для тих рослин, які я буду тут висаджувати, це не буде критично страшно, тому сподіваюся, що все буде добре.
Ти натягуєш, Віталій, я не знаю, ну, натягую ту. Ну, отак, щоб натяжку, і тут теж натягну.
Ще треба порівняти, тому що покамість фіксуємо так, щоб розтягнути її, а потім, бачите, воно трошки йде нерівно, треба вирівняти і вже тоді будемо остаточно фіксувати. Ну, якось так. І от, друзі, дивіться, яка в мене капусточка гарна. Це в мене пекінка і рання. Зараз буду висаджувати.
Поробила ямки, у мене п'ятнадцять штук вийшло всіх місці. Сиплю перегній в ямку і попіл, перемішую гарненько, щоб була родюча земля. Розкидаю по всіх ямках, потім перемішую, щоб швидше було.
Ну і тепер викладаю розсаду. Спочатку беру ранню капусту і з краю ставлю маленьке. Не знаю, якщо вдруг будуть заморозки або що, як вже пропаде, то не, не, не так шкода буде, а вже більшенько туди далі буду висаджувати. Тому спочатку розкладаю, а потім буду загортати вже. Коренева у цієї, що більше, дуже гарна. Маленької, то, звичайно, там маленька коренева, але чим більша розсада, тим краще коренева.
Висадила перша в мене Ківін еф один рання, одна з ранньої Пушма, потім іде Хайленд еф один пекінка і дві штуки в самому кінці пекінка Монако.
Розклала, а тепер загортаю все. Роблю таку заглублення невелике, щоб при поливі трошки залишалася вода, щоб не стікала, не розпливалася по всій грядці. Ну і, звичайно, зверху гарно поливаю.
Ну, от, друзі, менше, ніж пів парничка я засадила капустою і думала, що далі посадити, вирішила, посажу на розсаду. Ось в мене є агресор, амагер, теж агресор. Ну, я думаю, це нормальний, а це не, не впевнена, що він хороший, це із кошика. І білосніжка, і Валентина. Всі пізні сорти. Так що висію на розсаду і буду мати розсаду, може, трошки щось продам. Щось в цьому році я геть е, нічого не посіяла на продаж, не знаю, навіть для себе ще не сіяла помідори. Е, ну, там в мене по пару штук то в парник, а там що залишиться, не знаю. Так що треба працювати, а я щось в цьому році чи розлінилася, чи не знаю, що зі мною не так. Так що працюємо далі.
Роблю рівчачки, десь приблизно сантиметрів десять один від одного відстань.
Щоб не було загусто, я в минулому році посадила в парнику, там так було жарко, вона почала вся витягуватися, була густо сильно. Тому зараз висаджую, ну, міжряддя роблю сантиметрів десять. Висаджувати, звичайно, буду дивлячись, яке насіння, тому що різне насіння і в якомусь впевнена, якесь може і взагалі не зійти, тому роблю, щоб було гарно. Перше висаджую агресор із фірми Садосад, тому дивлюся, що насіння там небагато і оброблене, то сподіваюся, що тут ну, саме агресор, а не якась підробка. Ще й трохи порозсипала. До речі, взяла е, оцю штучку від мозаїки, і нею, я скажу вам, дуже зручно сіяти. Поставила ложечку з номерком, щоб знати, де що, і так далі буду відмічати кожен сорт.
Вийшов всього один рядочок. Тут, мабуть, двадцять, да, двадцять штук.
Слідуюча капусточка Амагер, але насіння оброблене, але не, не впевнена, що воно оброблене тим, чим треба, і що воно хороше, тому висіваю погустіше, щоб хоч трохи щось, може, будемо сподіватися, що зійде. Це насіння з кошика, і я не впевнена в тому, що воно хороше. Тому висіваю погустіше, трошки порозсипала, тому збираю, наскільки можливо, тому, ну, щоб не повиходило тут, непонятно буде, що.
Слідуючу висіяла білосніжку і в кінці Валентину. Побачимо, що зійде і що в нас вийде. З цим насінням з кошика не впевнена, що воно зійде, бо в минулому році я щось сіяла, по-моєму, не посходило.
Посипаю зверху попілом. Буде і від шкідників, і як добриво. Не нашкодить, я думаю. Ну, а тепер загортаю ямки, розрівнюю.
Ну і зверху, звичайно, поливаю гарненько. Там передають, наче трошки дощі, ну у нас щось такі дощі, покапає, покапає, мигичка така та й все. І толку немає майже. Звичайно, рослинам і так, хоч трошки, як кажуть, роса на них, на них попала, то вони вже живенькі.
Ну от і все. Накрила, трошки поприсипала по краях ґрунтом, щоб не зірвало і не піддувало. Ну і я деякий час не буду відкривати. Не знаю, похолодання передають, але сподіваюсь, що витримає.
Ну і дістала свій старий парничок. Хочу накрити тут петрушку. Щоб раніше була, звичайно, накрита, вона швидше росте. І починаю складати конструктор. І подумала, коли складу, мені незручно буде там вже працювати, тому вирішила повисапувати бур'ян і прорихлити поміж петрушкою землю, щоб була рихленька, тому що, я ж кажу, потім буде незручно мені.
Ну от, друзі, зібрали. Знайшла якраз агроволокно, ще не дивилася, ціле чи не ціле, якщо вистачить, накрию. І хотіла тут посіяти петрушку ще. Ну, тут у мене є петрушка стара, але вона навесні пострілкується. Хотіла посіяти, немає, завтра куплю. А поки що розсію редиску і кріп.
Редиска Саксонія і така чупа-чупс. Колись називалася Пасхальна, тепер уже так. Кожна фірма по-своєму. І кущовий кріп посію.
Висіяла все, тепер маленькими грабельками загрібаю, щоб пташки не повизбирували. І будемо чекати врожаю.
Не вистачає, і воно тоненьке, і по ширині, і по длині не вистачає. Тому, ну, як розложить в один шар, то, звичайно, по длині вистачить, але по ширині не вистачає. Тому завтра куплю і плотніше, і по розміру, і накрию. Тим більше завтра ще досію петрушку, та й буде все добре. Ну от, друзі, скінчився день. Всі вже спочивають, ще пташки <laughs> співають. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всім дякую за перегляд. Всім всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.